Це Марина та її одинадцятирічний син Артем. Коли почалася війна, вони виїхали до Швейцарії. Після багатьох зупинок та перебування в сім'ї, яка приймала на проживання, вони нарешті знайшли власну квартиру в місті Шьонбюль біля Берну. Із так званим статусом захисту S Швейцарія надає прибулим з України захист під час війни без отримання статусу біженців. Вони отримують право на перебування в країні, можуть працювати у Швейцарії, перевести сюди членів своєї сім'ї та право на отримання соціальної допомоги, якщо вони не можуть себе забезпечувати самостійно. Щоб зареєструватися на отримання статусу захисту S, біженці повинні зайти на онлайн-портал Федеральної служби з питань міграції SEM та записатися на прийом у Федеральному центрі з надання притулку. Тут вони можуть швидко та без зайвого бюрократизму зареєструватися. Вони отримують житло та будуть розподілені за кантонами. З цього моменту підтримка біженців у питаннях, які стосуються інтеграції та повсякденного життя, це завдання кантону та місцевої адміністрації. У Шьонбюлі Марина готує обід. Артем приходить їсти додому, а потім знову йде на заняття.
Ну, трохи підвернув ногу. І у нас взагалі не був другий урок.
Кілька днів тому він пішов до нової школи та відвідує тепер п'ятий клас школи Граухольц у Шьонбюлі. Для Марини шлях інтеграції дається важче. Хоча із статусом захисту S вона може працювати у Швейцарії, але юристові за освітою без знання німецької мови знайти роботу нелегко. Щоб покращити свої шанси на ринку праці, вона відвідує разом з іншими українками та українцями інтенсивний курс німецької мови в Центрі освіти для дорослих у Берні. Але новини, які надходять з України, невтішні. Марина щодня спілкується по телефону зі своїм чоловіком, який залишився вдома. Її рідне місто, на щастя, не дуже постраждало від війни. Право Марини на перебування у Швейцарії є поки що дійсним один рік і може бути продовжене, якщо ситуація на батьківщині не покращиться. Марина сподівається, що скоро зможе повернутися в Україну. Завдяки статусу захисту S мати та син можуть поки що жити в безпеці та мати гідні умови проживання у Швейцарії.